Рано чи пізно бій проти Тайсона Ф'юрі відбудеться. Важливий меседж інтерв'ю Олександра Усика. Дениса Берінчика, на жаль, позбавлять пояса чемпіона Європи, який той завоював в останньому поєдинку. А у США пройшов найбільш пузатий бій хевівейту. Такого замісу ви ще не бачили. Два колишніх противника Олександра Усика можуть зустрітися між собою. Мова про Майріса Брієдіса та Дерека Чісору. Боксери побачились по ходу івенту Кей Ес Ай проти Фурньє, і на битві наполягав саме Майріс. Брієдіс хотів спокусити Дерека на бій у Латвії, заявивши, що одинадцять тисяч на стадіоні буде точно. Британець із такої пропозиції посміявся, заявивши, що в Лондоні він збере цілий стадіон Тоттенхем. Дерек же натомість заявив, що готовий битися будь-де, якщо на кону для нього буде стояти правильна котлетка. А ще з'ясувалося, що тату з іменем Джейка Пола, який Майріс буцімто набив, виявилося несправжнім. Бій Чісори проти Брієдіса – це щось дуже неочевидне, але й зрозуміле водночас. Обом уже під сорок, обидва вже не будуть претендувати на якийсь мега важливий бій у кар'єрі і програли свої останні титульні шанси. При цьому Дерек – це просто чувак, який за будь-який двіж. А Майріс останнім часом свідомо шукає саме бабло бою, і в крузервейті його вазі такого і бути не може, хіба якщо це тільки не Джейк Пол. Зі спортивної складової бій Брієдіс Чісора – це щось більше на користь Майріса. Але проблема в тому, що спортивної складової в такому поєдинку майже й немає. Це найбільш пузатий бій у хевівейті. І ні, я про не бій Тайсона Ф'юрі з Дереком Чісорою. У США по ходу івенту Кей Ес Ай проти Фурньє зустрілися два дуже специфічні боксери. Winds of Redemption проти Boogie двадцять дев'ять вісімдесят вісім. Які прізвиська, такі й бійці. Ці двоє зіткнулися між собою, показавши на вагах сто вісімдесят чотири та сто сімдесят вісім кілограмів відповідно. Тобто понад триста шістдесят на двох. Як вам ці булочки? Звісно, що дванадцять раундів з них ніхто протриматися не може, тому Redemption вирішив справи уже в другій трихвилинці. Роландо Ромеро та Ісмаель Барросо розіграли пояс у суперлегкій вазі за версією дабл ю бі ей. Без скандалу, на жаль, не обійшлося. По ходу бою більш переконливо виглядав саме ветеран Барросо. Насипав більше і різкіше вистрілював. Роллі, здається, не був готовий як слід до сорокарічного опонента. Діяв достатньо помітно і не створив особливих сюрпризів для противника. Натомість у цьому бою сюрпризом відзначився суддя Тоні Вікс. У дев'ятому раунді Ромеро поступався своєму опоненту та пішов у розмін. Барросо нехай і втомився, але тримав удари, прийняв обмін. Але суддя все одно чомусь вирішив втрутитися.
Надзвичайно дивне і зовсім необґрунтоване рішення від рефері. Шукати в цьому якусь теорію змови або звинувачувати суддю, мовляв, його підкупили, я думаю, справа марна. Таке стається вкрай рідко. Та і сам суддя Тоні Вікс один із найбільш шанованих у сучасному боксі, хоча й пояснити його рішення, чесно кажучи, мені важко. Після бою і сам Ромеро заявив, що ранувато було його зупиняти, а також викликав на поєдинок одного відомого вам боксера. Буду чесним, він воїн, і йому треба було дозволити продовжувати. Райана Гарсія, у мене є пояс, приходь за ним. Цей бій, про який усі просять. Зараз це найбільший бій у боксі. Один свій пояс мусить залишити Денис Берінчик. Українець завоював ремінь E B U або чемпіона Європи перемогою над Іваном Менді, а наразі його мають позбавити. Справа в тому, що E B U зобов'язала Беріка захищати пояс проти сорокашестирічного італійського боксера Еміліано Марсілі. У команді українця не захотіли витрачати на нього час. Ко-промоутер Дениса в коментарі для Lucky Punch пояснив ситуацію. Офіс E B U знаходиться у Римі, генеральний секретар цієї організації – італійка. Це вже не вперше E B U приймає кумедні рішення на кшталт обов'язкового захисту для Берінчика. Британська рада з професійного боксу не зможе надати ліцензію сорокасемирічному боксеру для поєдинку із таким бійцем, як Берінчик. По-перше, це небезпечно для життя та здоров'я претендента. По-друге, це знущання з боксерських фанатів. Так, заради кількох тисяч євро поплюжити європейський бокс – це просто сором. Ми відверто описали ці обставини у листі до E B U і відмовились від поєдинку. Нехай це буде вже проблемою боксерського союзу, а не Берінчика. Ми йдемо своїм шляхом до чемпіонства за версією W B O. Плакати за поясом E B U точно не варто. Слід зрозуміти, що E B U – це лише одна зі складових від W B C, а Денис Берінчик цією лінією в принципі не дуже то й просувається. Адже всю кар'єру Денис іде за версією W B O, тому E B U ніякої ролі особливо і не відіграє. А такі італійці мене відверто дивують. Чувак розпочав кар'єру у дві тисячі третьому році, відтоді не програв жодного бою, але і не вийшов на жоден важливий бій. І на хіба така кар'єра?
А Бог його знає.
Також на своїй генеральній асамблеї E B U вперше включила до офіційного списку суддів жінку. Цікаво, що нею стала уроджениця України Олена Побивайло, яка вже п'ятнадцять років мешкає у Бельгії і має їхнє громадянство. Олександр Усик дав інтерв'ю виданню «В Рінгі», розказав, що думає про можливу суперсерію чотирьох в Саудівській Аравії та що думає про бій Уайлдер проти Джошуа. Щодо бою з Тайсоном Ф'юрі поки що нічого не можу сказати. На даний момент бій не планується, оскільки переговори, скажімо так, у безвихідній ситуації. Наскільки я знаю, Уайлдер і Джошуа боксуватимуть наприкінці цього року, але деталі контракту обговорюються всередині їхніх команд, тому теж жодних конкретних коментарів. Щодо переможця, у кожного є свій потенціал.
Для Уайлдера ставка на нокаут. Джошуа дуже технічний боксер і теж з нокаутуючим ударом. Але говорити про перевагу якогось боксера не можна. У ринзі перемога залежить від багатьох чинників. А ще запевнив фанатів, що бій проти циганського короля рано чи пізно відбудеться. Для Ф'юрі бокс – це не лише спорт, а й шоу. І є ще один фактор – гроші. Він весь час говорить про них та озвучує якісь неймовірні суми, які хоче отримати за бій. Я вважаю, що всі його гучні заяви – це розпал пристрастей, без цього нікуди. А так, чого йому боятися? Він професійний спортсмен і навіть програвши, забере своє. Не секрет, що гонорари прописуються для обох сторін. Якщо хоче потягнути інтригу, то це його право, але бігати за ним чи йти на поступки ніхто не буде. Поєдинок рано чи пізно відбудеться, і все вирішиться в ринзі. Так вважає Сашко. Хоча, чесно кажучи, особисто я не дуже вірю в те, що коли буде така нагода, Тайсон Ф'юрі знову не зіскочить з можливості проведення бою проти Олександра Усика. А як думаєте ви, чи можливий ще бій між Усиком і Ф'юрі? Напишіть у коментарях під цим відео. І па-па, друзі!